Якщо тобі неприємна така манера спілкування, то скажи. Я...
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і двісті шістдесят сьомий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І прямо зараз ми будемо говорити про ситуацію у Мелітополі. У нас на включенні Іван Федоров. Пане Іване, ми вітаємо вас.
Я вас доброго дня.
Доброго дня. Пане Іване, яка ситуація на цей час у Мелітополі? Генштаб нещодавно підтвердив знищення штабу окупантів у місті, тож, якщо можна, прокоментуйте ці всі події.
Я б сказав, що в цілому цей тиждень в Мелітополі є насиченим, насиченим через роботу сил спротиву, які чинять, вибачте за тавтологію, свій спротив вже більш ніж вісім місяців на території тимчасово окупованої Мелітополя. Що, що змінилося за останній тиждень? Ну, перш за все, а після того, як рашисти побігли з тимчасово окупованого тоді ще Херсону, більшість їхніх особового складу, тяжкого озброєння залишились саме на території Мелітопольського району та в навколишніх селах. Сьогодні вони заселяються в цілі села, вони виселяють людей, і сьогодні вже наші мешканці нам надали інформацію, що в них з'явилася така примусова трудова повинність. Всі мешканці села мають виходити і рити окопи. Якщо раніше ми говорили, що вони за це готові платити кошти, якщо потім ми говорили, що лише декого чоловіків вони забрали в полон і в якості можливості вийти з полону вони надавали можливість через риття окопів, то сьогодні вони вже не дивляться ні на що, нікого в полон не беруть, а просто змушують рити окопи всіх місцевих мешканців в тих селах, які вони захопили. Сьогодні це йдеться про тисячі людей особового складу та тисячі одиниць тяжкого озброєння. Через те, що сьогодні Мелітополь став такою військовою базою для рашистів, то і вони бачать, що наші сили спротиву чинять роботу проти рашистів. Зараз я говорю про поранення колаборанта, який знаходиться в лікарні на цьому тижні, коли він виходив з під'їзду, цей колаборант відповідав за націоналізацію майна безпосередньо на території Мелітополя та Мелітопольського району. Я зараз кажу про роботу сил спротиву з руйнації мосту залізнодорожнього, який також підтвердило вже наше керівництво військове. Через цей мост, через цей шлях залізнодорожний направлялося тяжке озброєння та особовий склад безпосередньо на лінію фронту Запорізьку. І я зараз говорю про знищення складу боєприпасів безпосередньо поруч з Бердянськом, коли вісім годин була детонація. Через всі ці причини і непокорність наших мешканців сьогодні рашисти починають чергову хвилю терору. Змушують рити окопи, перевіряють телефони. І сьогодні вони придумали нові заходи для пропаганди, тому що розуміють, що стара пропаганда вже не працює. Стара пропаганда – це Росія тут назавжди, Україна ніколи не поверне, вас, про вас Україна вже забула, не буде платити вам заробітні плати і пенсії, і так далі, далі. Стара пропаганда не працює, Україна повертає свої землі, Україна ні про що не забула, тому в якості нової пропаганди вони придумали дати місту Мелітополю та місту Маріуполю яке звання там города-героя, але яке відношення Путін має до цих міст, зовсім незрозуміла історія. І зараз вони кажуть про сухопутний коридор, який вони точно ніколи не відпустять. Тому вони сьогодні риють окопи, будують фортифікаційні споруди і чинять терор проти цивільного населення по багатьом напрямкам.
Пане Івано, щодо гуманітарної ситуації у Мелітополі, яка вона? Чи вдалося людям, чи у людей зараз є вода, світло, тепло, чи всього цього немає у наших, у нашого населення там?
На жаль, ситуація вона зовсім не прогнозована. На цьому тижні були багаточасові відключення електроенергії і, як слідство, відключення води та відключення опалення. Це стається через те, що рашисти повністю контролюють атомну електростанцію. Сьогодні тимчасово окупована частина Запорізької області живиться від е, електричних мереж Криму, а їх потужності не вистачає. Тому люди годинами сидять без світла і не прогнозовано, коли воно включається, коли відключається. Що стосується опалення, то газ в місті з'явився, але є декілька районів, мікрорайонів, де опалення немає і не буде в цьому сезоні точно. Наприклад, авіамістечко – це район, який розташований поблизу нашого військово-транспортного аеродрому, який було захоплена перша військова база, і там на території військової бази знаходилась котельня, яка опалювала більш ніж п'ять тисяч населення, вона вщент зруйнована і опалення в цьому мікрорайоні не буде. Така ж ситуація з великою кількістю квартир та приватних будинків, тому що, щоб запустити газ, потрібен безпосередній вхід співробітників газового господарства, але наші мешканці не довіряють, тому що часто шахраї прикидаються цими людьми і вони їх не погоджуються впускати. Також один з елементів терору, який розпочався ось останніми днями, безпосередньо звістки
Один, два. Пане Івану. Один, два, ми вас не чуємо. Зараз ми сподіваємося, що вдасться відновити зв'язок. Розуміємо, що, на жаль, сьогодні такі проблеми будуть. Наша технічна команда намагається відновити зв'язок з Іваном Федоровим. Нагадаю, у нас зараз на зв'язку Іван Федоров, міський голова міста Мелітополь. Зараз ми попросимо нашого спікера перезайти і, можливо, нам вдасться закінчити нашу розмову. А поки ми чекаємо, друзі, я нагадаю, що о тринадцятій годині ми спробуємо поговорити і включити до нас Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Також сподіваємося, що зв'язок буде тривалим і стійким. От о сімнадцятій годині до нас у студію завітає Ірина Верещук, віце-прем'єр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і ми будемо говорити про проміжні результати роботи координаційного штабу з питань деокупованих територій. Поговоримо про гуманітарну та фінансову допомогу мешканцям тимчасово окупованих територій, поговоримо про відновлення критичної інфраструктури, а також про надання послуг щодо евакуації і інших послуг саме тим, хто прийняв рішення евакуюватися. Тож буде такий у нас розклад.
Є, але без камери.
Технічна команда повідомляє, що є зв'язок, але немає відеосигналу, тож спробуємо у форматі аудіо продовжити цю розмову. Пане Іване, ви чуєте нас? На жаль, зв'язок не вдається нам відновити. Шановні колеги, розуміємо, що, на жаль, технічні проблеми, проблеми з інтернету маємо по всій території України. Тож сподіваємося, що ми закінчимо цю розмову трохи пізніше. А поки нагадаю, що наш наступний брифінг о тринадцятій. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і працюємо разом далі на нашу перемогу. Слава Україні!